Що бажання у нас є імпульсом істинного шляху. Імпульсом для істинного шляху. І, звісно, вийти в призначення, вийти в місію. Бо по бажанням ми рухаємось як по драбині. Навіть мені далеко не треба ходити, я порівнюю себе з собою, да, коли є якийсь час трансформації, час апатії. В мене справді це не так часто буває. Але достатньо був останній час турбулентний, і якщо я порівнюю себе з собою, то ось в ці часи турбулентності, коли бажань немає, то е, ніби як немає за що схватитися. А особливо в мене був складний випадок, тому що в мене бажання було на заземлення. А триматися ні за що. Ну, тобто своєї сім'ї нема, дитини нема, діти дуже заземляють, я вже це зрозуміла. І часто, коли є сім'я, у тебе не виникають негативних деструктивних думок в час трансформації. А бажання, вони вибудовують ніби як за що зачепитись? Ось я ще з цього не досягла, а я ще з цього не досягла просвітлення, а я там не досягла ще, правда, тих самих фізичних благ, машини, квартири, і в кожного свої це бажання. Хтось хоче ще дитину виростити і дати їй якнайкраще життя при живій, здоровій мамі. Тому е, бажання можуть бути як духовними, так і матеріальними, е, а краще і ті, і ті, тому що це про баланс. І тільки вони, в принципі, нас мотивують до життя. Тому, якщо вдруг виникають у вас думки, що я не можу бажати, то знайте, що це вже деструктивна установка, тому що бажати не тільки ем, було би добре, а це необхідно, тому що коли виникає щоразу певне бажання, ти по ньому йдеш до місії, як я сказала, да?